Розказуй.
Коля, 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 дочки. Ми маленькі сини дочки, колядуємо гуртом,
Всіх?
вітаємо з дубом.
Зріз? Молодець.
Привіт, я Настя.
Привіт, Настя. Ми їздили до бабушок, да?
Да.
Ми там колядували.
Да.
І що нам за це давали?
Подарунки.
А ще що?
Яєчко.
Яєчко? Тобі бабушка давала яєчко?
Да, вона була в каясі.
М. Колясочки?
Ага.
А, точно, було таке. А банани давали?
А, ні.
Не давали? А може давали все-таки?
Да.
А апельсини давали?
Да.
А печиво давали?
Немає печива.
То давали вони тобі печиво. Я пам'ятаю, що давали.
Да.
А цукерки давали?
Ем. Да.
Ну, а як ти думаєш, що в мене тут у відеречку?
Ем. Не знаю.
Ну, давай подивимось разом.
Качати.
Так багато-багато конфет, ціле відро, да? Ну що, вибирай. Що там є? А пошукай, може там щось цікаве є всередині? Може там не тільки конфети?
Да. О, я знайшла таку конфеточку.
А подивись, може там ще якісь конфети є?
Да. Є. Шоколадка.
Шоколадка є. А може там ще якісь конфети є?
Да.
Подивись, що там ще є?
О, Кіндер!
Кіндер там є. Ну, це те, що ти хотіла?
Ага.
Те, що ти мамі сьогодні замовляла?
Ага.
Ну, то відкривай давай. А тобі шоколад уже не потрібен?
Угу.
Для чого ти його викинула?
Лисичка.
Покажи, що там за лисичка?
Це лисичка, це табличка тут робе.
Що це за лисичка така, ну-ка?
Це лисичка, сестричка.
Ти зможеш скласти чи тобі допомогти? Може спочатку голову прицепити?
Ага.
Хм.
Не можеш? Давай тобі допоможу.
А як радиш?
Мабуть, мабуть, а як? А як?
А, а, а там цікаво.
А як?
А там є.
Ну що, вийшла у нас лисичка така?
Що? Ага.
А така маленька, риженька лисичка. А що там у вкладиші у нас?
І там лисички, ось там є кладиш, і є тут лисичка, і, і є багато. Так.
А, тут є у нас багато звірів. Угу. Багато звірів у нас є. Це називається планета тварин.
Да.
Ну, а така лисичка в нас.
О, Васенька.
Ну що, кіндер ти вже не будеш їсти? У нас Настя так об'їлася кіндерами, що їх <laughs> викидає і все, да?
Угу. Ага.
Все, смачного?
Па.
Пока?
Па.